Вітаю всіх, хто дивиться дане відео. Розкажу про поточну ситуацію в Україні, яка наразі тут є. Іде третій рік війни, з початку повномасштабного вторгнення. Я веду це відео з Київської області, де я живу. От, розкажу, як тут взагалі життя. Зараз у нас тут похолодало, сніг випав, почастішали атаки шахедів, почастішали кількість тривог, ну, але це якби було очікувано. Початок опалювального сезону, країна-терорист намагається нас <clears throat> зламати морально і зламати нашу енергосистему, щоб ми тут замерзли. Що вам скажу? А ніфіга, дуля вам, ясно? Поки наші хлопці з Зе Ес У борються за нас, поки працює наше Пе Пе О, хренушки вам, мерзніть там самі і здихайте там самі в своїй Росії. У вас ситуація, я думаю, набагато гірша, ніж у нас. У нас тут тепло, так, є відключення енергії. Конкретно у нас, наприклад, десь раз в день виключають, раз два чи два рази на день, десь по три години немає світла. Ну, але як ми це вирішуємо? У нас хата, опалення газове, є на крайняк генератор, який працює на бензині, якщо вже геть там треба включити все. Є все, все інше електричне, газової плити немає. От. Є також Power Station, який можна до котла підключити, коли освітлення нема. Але я вам скажу так, за дві-три години нормально, не мерзнемо. Якось виживаємо. Термоси, ввечері лампочки на батарейках. Ну, а що ви хочете? Так, це створює свій, як, як би скажемо, некомфорт, але ми живемо в реальності війни і, ну, отак ми пристосовуємося. От. Або ми приймаємо цю реальність нашу нову, або не приймаємо. Отак от. Так, що по їжі? В магазинах все є, не відчуваю недоліку якихось продуктів. Не знаю, не так, як раніше там <laughs> порожні полички там де сіль, чи порожні полички там де туалетний папір, такого нічого немає. От, я б навіть сказала, ну, навпаки, є широкий вибір всього, аби були гроші. Ну, то вже таке, проблема з грошима, вони завжди були. Що по настрою? Що по настрою? Ну, що я вам можу сказати? Звичайно, є дні, коли взагалі руки опускаються, все фігово, ну, перестаєш взагалі вірити в все. І це не тільки стосується війни, є ж по, по, разом з війною є якісь домашні проблеми, які ніхто не відміняв, якісь там, не знаю, надзвичайні ситуації, якісь речі у стосунках там з рідними, або, не знаю, якісь там ремонти, фімонти, роботи і таке. Але в цілому, в цілому, ну, наші, поки наші хлопці за нас там борються, за тих, хто тут залишився, хто тут є, хто тут живе, хто тут хоче жити і продовжувати жити, то поки наші хлопці там борються, поки працює Пе Пе О, Я вірю в те, що все закінчиться добре для нас. Я сподіваюся, що все закінчиться перемогою для нас. Але що таке перемога? Поняття це насправді розпливається. Стати на кордони дев'яносто першого року, чи це вважати перемогою? Ну, добре частково вважати, але, припустимо, ми стали, але при цьому ракетні атаки тривають. Це перемога? Ну, я вважаю, що ні. Або ми там частину території домовились, переговорами віддали цій параші, і вони перестали стріляти. Чи це перемога? Ну, я вважаю, що ні. Тому що заграбастити території на рівному місці без вагомих на то причин, ну, це якось теж не перемога. Мабуть, перемога – це якщо ця грьобана імперія розвалиться, вона вже, наскільки я розумію, розвалюється, але тут питання, хто, хто вистоїть довше, ми чи вони. Бо вони набагато більші, у них є багато зброї і, знову ж таки, партнери такі самі дебіли, як і ця країна. От є наразі, на жаль, в світі декілька країн, які от, ну, вони не можуть заспокоїтися, у них загарбати чуже, це у них must have, це у них такі, знаєте, вони цим живуть і більш ніяк не можуть. Своє побудувати ні, покращити своє ні, а от заграбастати чуже, заграбастати у сусіда, це, це у них так, це у них єдиний спосіб показати себе кращим. Ну, то таке. Як завжди, сподіваюся, що зло пере... добро переможе зло. От. Інше питання в тому, що на стороні добра теж такі собі країни, які давно вже стали м'якими, десь загубили свої яйця, і тепер тільки, знаєте, ні, я не кажу, що нам не допомагають, нам, звичайно, допомагають, але там, де треба взяти ремінь і надавати по дупі, або ляснути добре, добре когось, знаєте, якщо вам дали удар, ви даєте удар у відповідь, то вони замість удару у відповідь роздумують, а, а що ж сталося, а які, мабуть, психологічні якісь речі, а давайте поговоримо, а давайте дійдемо до консенсусу. Ні. Тут або треба рубанути у відповідь, щоб зрозуміло інший. Рубанути жорстко, рубанути раз. А не домовлятися про перемовити, про перемовини і розбиратися в ситуації, а що ж там психолог... сталося на психологічному рівні між цими двома сторонами. Ну, я проти цього методу. Це метод, на жаль, з такими країнами, як Параша, не діє. З нормальними країнами, демократичними, може, і діяв би, а з цією – м-м. От. То такі думки вголос. Так що в цілому дуже сподіваюся на те, що наші хлопці вистоять, дуже сподіваюся на те, що наша влада все-таки дупи свої якось, ну, не буде красти все, настільки все, щоб в дупу нашу країну вивести. От. В наш народ вірю, в уряд наш, ну, сумніваюся, тому що завжди була корупція і завжди всі думають про гроші. І причому думають про гроші не тільки наш уряд, а інші уряди теж. А, тут, ну, я не вірю в те, я давно це бачу, і не тільки у війні з нашою Україною, що все завжди впирається в гроші. Чи закрились російські бізнеси в умовній Німеччині? <laughs> Ні. Чи закрились вони всюди в Англії? Ні. Чи повиганяли з Фінляндії росіян? Звичайно, ні. Вони ще там і кордони їм знову відкрили. Ну, таке. Так що, знаєте, війна війною, так, іншим комусь може нас жалко, але майте на увазі, що всім іншим країнам по великому рахунку пофіг на наше життя. Тільки нам вони цінні. Ми це маємо розуміти. Ми це маємо розуміти, що ми маємо в цій всій каші розібратися самі в своїй внутрішній. Ми маємо зараз побороти страшного ворога, який нам дуже сильно підзіпсував життя всім. І ми маємо його викоренити, такий цей гнилий, гнилу фігню, яка в наше життя війшла. І з цим у нас є наші партнери, інші країни, які нам допомагають. От з цим розгрібтися. І далі третій етап – це будувати нашу власну країну на нашій землі, не їздити в заробітки за кордон і поповнювати їхні держбюджети податками там, а наше будувати. Не закуповувати, не експортувати щось там, те, що ми можемо у нас виробити дешевше і краще, а у нас виробляти. І поки ми цього не зрозуміємо, поки ми будемо, знаєте, на шпиньках, отак от на лапках на задніх бігати іншим країнам, там щось їм робити замість нам, ну то у нас ситуація не поміняється. Знаєте, сидіти за кордоном, заробляти там гроші і е- там співчувати нам, дивлячись у фейсбуках відео і ставити лайки, і шарити відео на своїй сторінці, ну це таке собі, знаєте, на цьому економіку не зробиш, на цьому країну не переробиш. А от повернутися сюди, я не кажу зараз, після війни можна, а от повернутися сюди, спробувати відкрити щось своє, не кажіть мені, що ой, у нас відкрити своє неможливо. Да, можливо, можливо, слухайте, було б бажання. Просто треба вигризати все до кінця своє. Вигризати всюди, де ви не були. Я думаю, зі мною погодяться люди, які за кордоном оформлювали, оформлювали хоч якісь документи, вони погодяться, що там це, цей процес теж дуже fucking, я не знаю, складний. Складний, ще набагато складніший, ніж у нас. Бо у нас хоча б все більш-менш діджиталізовано, там взагалі Європа вся на паперових цих документах е, ходить. Це, це, ну, це жах. От. Так от, я до чого веду. Було б бажання і була б віра. Якщо нема бажання будувати свою країну, ну то будемо завжди, знаєте, на таких, на побігеньках у інших країн. Ніхто нам не дає гарантію, що через десять-двадцять років якась інша країна європейська не заявить якісь права на якусь нашу територію і знову буде з нами конфлікт, та, яка раніше допомагала. Хто від цього, ну, ми раніше з Парашою дружили, і що? Зараз маємо, вони на нас ракети пускають і вбивають наших людей. А де гарантія, що завтра якась з європейських країн таки не почне робити? Ну, у нас нема гарантії. Тому ми маємо будувати своє, і ви маєте це розуміти. Хто вчив історію, хто знає історію, там якби все зрозуміло, що за сотні віків історії нашої держави, я маю на увазі не з дев'яносто першого року, коли ми офіційно стали незалежною, а раніше, раніше, коли була Україна раніше. Так от, е, можете глянути, що на нас нападали різні країни з різними цілями, і відбивалися ми від інших країн, від різних країн в, в різні проміжки часу. Так що, друзі, на цій позитивній ноті <laughs> скажу вам всім ще раз дякую, що подивились це відео. Якщо воно вам зайшло, буду вдячна, якщо ви поставите лайк. Пишіть якісь там свої речі в коментарі, з чим ви погоджуєтесь, з чим не погоджуєтесь. От, буду рада, буду рада, щоб у вас все було добре. І буду рада, якщо нарешті ця скотиняка скоро здохне, і, і що ми переможемо, і що наші хлопці нарешті повернуться додому, і що буде, не буде більше смертей. Слава зе ес у, слава Україні і всім гарного дня!